Хоч зараз до Європи. Першим комплексом по виробництву та переробці молока, який відповідає європейським вимогам, став комплекс племзаводу «Степной» на Запоріжжі. Ідеологія від поля до столу тут була повністю реалізована з відкриттям сучасної доїльної зали фірми «Делаваль». Усі корови ідентифіковані, молоко проходить жорсткий контроль, продукція винятково натуральна. Тут контролюють усе – від кормів, які вирощують в зоні ризикованого землеробства, до процесу їх заготівлі, переробки та годівлі. У свій час започаткувати молочне виробництво змусила криза. Потужне підприємство з галузі свинарства «Племзавод Степной» в час розрухи 90-х завело корів, щоб вигодовувати молоком поросят. Аби вижити, збільшували поголів'я свиней, орендували поля, збудували комбікормовий завод, придбали корівник, почали доїти. Потім збудували ковбасний цех, елеватор, вступили до асоціації виробників молока, вчилися, розширялися. Провели ідентифікацію усіх корів, започаткували молочне виробництво. Створили цех по переробці молока, опанували технологію. Тепер асортимент розширено – сиром російським, йогуртом, пастеризованим молоком. Своєрідну перевірку боєм продукція пройшла на Дні сиру в Києві, коли кияни змогли продегустувати продукцію та дати їй схвальні відгуки.
И 2 года назад было принято решение о строительстве нового доильного зала. Вот сегодня мы его увидим. Это самое современное, что есть на земном шаре. Мы работали молоко, кефир, ряженка, сметана и твердые сыры. Это натуральная продукция.
Особливістю доїльної зали «Делаваль» стала унікальна система промивки. За допомогою води, миючих засобів та комп'ютерів вона дозволяє отримувати бактеріально чисте молоко.
Три показателя. Это температурный, это химический, то есть горячая вода, моющие средства и механический. Формируя воздушную пробку, здесь вакуум разгоняет, то есть у нас идет пробка воздушная, пробка с водой. И получается гидроудары, очищение трубопровода значительно лучше.
Першим молоко продегустував губернатор Запорізької області Олександр Пеклушенко. Після молочного тосту він попрохав повторити. Виглядав задоволеним.
Там, где есть команда, там всегда есть результат. Поэтому я могу вам сказать, что некоторым может показаться, ну, доильный зал, а что это? Ну, доильный зал, да и ладно, ничего подобного. Этот доильный зал имеет прямое отношение к самому главному вопросу, которым живет сегодня страна. Какой самый главный вопрос, которым живет сегодня страна? Евроинтеграция.
На відкриття доїльної зали з'їхалося чимало виробників молока та журналістів. Говорили не тільки про успіхи, а й про труднощі. Сьогодні головна перепона у розвитку молочного скотарства – це дорогі кредити та загроза скасування фіксованого сільськогосподарського податку. Це розуміють не тільки аграрії, а й асоціації, профільне міністерство та губернатор Запоріжжя.
Та система налогообложения, которая сегодня есть в сельском хозяйстве, дай бог нам молиться на депутатов и, конечно, надеяться на президента, чтобы она еще просуществовала хотя бы 5 лет, чтобы мы стали на ноги.
Це питання до народних обранців. Яким шляхом вони підуть? Будуть розвивати Україну чи руйнувати її? На шляху до Європи аграрії потребують підтримки. Тоді аграрна галузь віддячить країні продукцією європейської якості та новими робочими місцями.